Щирі вітання глядачам прямого. Мене звати Наталія Бочан. Сьогодні маємо можливість почути фахові роз'яснення від відомого політолога Олега Саакяна. Я рада вас бачити, пане Олеже. Слава Україні!
Героям слава, це абсолютно взаємно.
Пане Олеже, цього тижня, мабуть, тема, яка найбільше обговорюється у темі геополітики, це, власне, візити Путіна. Бо тривалий час він намагається гуртувати довкола себе країни із вісі зла, і цього тижня він відвідав Кім Чен Ина. Там вони підписали договір про всеосяжне стратегічне партнерство. Після Північної Кореї Путін попрямував до В'єтнаму. Там ухвалили аналогічну заяву про партнерство. Власне, що хотів Путін добитися ось цим візитом? Що він хоче ним сказати цивілізованому світу, ну і також своєму населенню?
Ну, звісно, таким чином намагаються продемонструвати, що на іншому полюсі світу, на темній стороні місяця, так само гуртуються сили. Їх небагато, але вони в тільняшках, і Путін поїхав зараз їх всіх гуртувати. Ті договори, які підписуються, є нічим іншим, як копією договорів, які підписані в Україні з партнерами, трішки зменшеною, трішки більш пафосною, але тим не менш це також не договори про союзництво, вони не передбачають війни один за одного, але вони передбачають широке партнерство, зокрема в сфері оборони, виробництво озброєння, передачі технологій, даних, спільних навчання, підготовки і всього іншого. Власне, те, що і так між Росією, наприклад, і Північною Кореєю відбувалося. Наразі Росія знаходиться в тотальній залежності від Кореї з точки зору постачання снарядів, амуніції, всіх тих видаткових матеріалів війни, примітивних достатньо, але необхідних, без яких війну вести неможливо. Північна Корея стала для Росії таким собі радянським Заураллям. От це те, що не вдалося налагодити в Росії, ці заводи в три зміни, які мали працювати, бо я не буду вдаватися в деталі, але нинішня модель управління і організації виробничих процесів в Росії, вона не дає змоги ані скористуватися моделлю планової економіки, ані скористатися моделлю ринкової економіки. Вони мають певний мікс, який вкрай обмежений в умовах переведення себе в воєнну логіку і на воєнну вертикаль. Зрештою, навіть по шахедах ми побачили, що росіяни не спромоглися виробити свій аналог, їм прийшлося просто купувати готове рішення технологічне іранське і відлагоджувати просто в себе лінію виробництва цих іранських шахедів. Це, власне, і було розпискою як Сколково, так і всьому виробничому комплексу військовому Російської Федерації. І з Північною Кореєю так само. Росія, хоча і має достатньо потужну військову промисловість по виробництву снарядів, по ремонту військової техніки, але тим не менше вони для нинішньої навіть інтенсивності війни не можуть забезпечити свої потреби. І тепер це мільйони снарядів, які йдуть з Кореї. Тому з точки зору реальних наслідків для лінії фронту нічого нового для України не трапилося. Цей візит скоріше важливий і знаковий по впливу виключно в геополітичному просторі і з точки зору безпеки в Тихоокеанському регіоні Східній Азії.
Бо очевидно, що цей візит відбувався не без згоди на нього Пекіна. Ба більше, я схильний вважати, що Путін в даному випадку тягає картоплю або каштани, як кому буде приємніше і зручніше, з багаття голими руками саме для Сі Цзіньпіна. Будь-яка наразі активізація і напруження на Корейському півострові може бути використана Китаєм як додаткова точка тиску і виклику на розмову Сполучених Штатів в статусі полюсів світових. Саміт миру навколо формули миру, він продемонстрував, що полярний світ йде у минуле. Власне, приходить світ широких інклюзивних моделей, до нього ще світ не готовий, країни не готові визнавати цю реальність, але те, що він відбувся, це вже стало наслідком того, що стара модель настільки деструктивна, що, власне, ми бачимо цей транзит, вона вже не дієздатна. І от Пекін намагається її реанімувати, де не широким колом країн зустрічаються, а де зустрічаються наддержави, а-ля Тегеранська, Ялтинсько-Потсдамська модель, і вирішують долю світу. Пам'ятаємо заяву під час зустрічі Сі Цзіньпіна з Байденом з боку Китаю, що на двох великих державах лежить велика відповідальність за забезпечення світової безпеки і стабільності. Тобто певна виключність ролі Китаю і Сполучених Штатів. В випадку активізації на Корейському півострові, власне, Китай одразу може викликати Сполучені Штати на бесіду, сказавши, що давайте забезпечимо безпеку, як в старі добрі часи, певні домовленості, заморозки, якісь нові умови, конструкції регіональної безпеки. Бо от всі ці маневри з гуртуваннями коаліцій, вони призводять до того, що світ стає небезпечнішим, і, власне, Сполучені Штати, залазячи в регіон Східної Азії, посилюючи тут свою співпрацю з Південною Кореєю, з Японією, лише провокують до агресії. Як і в Європі розширення НАТО, і все це через кому, сказати, що от Україна, от Корея, і ми маємо відіграти свою роль. Таким чином, Китай може створювати для себе і майданчик під те, щоб посилити, скажімо, свій образ полюсу світу, отримати додаткове визнання в цьому статусі і тим самим зіграти виборчу кампанію в Штатах. Бо прихід Трампа для Китаю є неприйнятним і нецікавим. А у випадку, якщо вони з Байденом пробують, запропонують сісти домовитись, це може посприяти тому, що Байден може вийти переможцем, умовно дипломатичним, чи принаймні Китай зіграв пас в цьому розрізі. Якщо цей пас не буде прийнятий, то далі може бути нарощення інтенсивності бойових дій і, власне, розширення театру, і таким чином Китай може зайти ще до Трампа в спробу реалізувати тайванську авантюру. Бо при Трампі її не вдасться реалізувати в повному вигляді, це буде воєнне зіткнення зі Сполученими Штатами, бо якщо щось і є постійне у Трампа, то це його жорстка антикитайська позиція. І будь-який крок Китаю буде викликати з боку Сполучених Штатів священну війну, яку буде оголошувати Трамп кожного разу як хрестовий похід, тільки тепер після протикитайської експансії. І тут і для Китаю, і для Росії важливо використати по максимуму нинішнє вікно до фінішу виборчої кампанії в Штатах, коли Штати знаходяться в уразливому становищі, трансатлантична єдність зараз підважена, а інтереси Китаю і Росії зараз суголосні. Бо після виборів в Сполучених Штатах або з'явиться визначеність, або невизначеність, в залежності від того, чи Трамп, чи Байден. Обидві з них мають свої плюси і мінуси, але важливий момент, що тут інтереси і підходи Китаю і Росії будуть розходитись діаметрально протилежно. Для Росії прихід Трампа – це шанс на те, що їм вдасться домовитися, а з Байденом ніяких шансів особливих не відкривається. Це просто така жуйка, тягнучка, яка є зараз. Це стратегічна визначеність, зрозумілість, яка є для України недостатньо рішучою, тобто це нерішуча підтримка України, але для Російської Федерації це не відкриває жодних можливостей ані до дипломатичного, ані до воєнного досягнення власних цілей. А для Китаю навпаки, у випадку приходу Трампа для них закриті будь-які варіанти, у них всі ризики ескалюються. А Байден – це для них достатньо комфортна визначеність, в якій вони вміють працювати і можуть досягати своїх інтересів. І, зокрема, тоді в них є змога вирішити тайванське питання, здійснити свою воєнну авантюру, скажімо, з високою вирогідністю в менш чи в більш безкарний спосіб. Принаймні в них залишається тоді можливість і простір, як дипломатичний, так і воєнний, на відміну від випадку приходу Трампа.
Ентоні Блінкен каже про те, що Сполучені Штати Америки зроблять усе можливе для того, аби не було постачання з Північної Кореї, з Ірану зброї до Росії. Є також реакція і Південної Кореї, власне, на ось це таке пожвавлення відносин між Росією та Північною Кореєю. Там вже не виключають того, що можуть постачати зброю Україні. Наразі цю тему не коментують, але її і не спростовують, що теж вже має нам на щось натякати. На вашу думку, які все ще залишаються інструменти у Сполучених Штатів для того, аби обмежувати, тиснути на Іран, на Північну Корею? Адже ми знаємо, що впродовж вже багатьох років насправді Сполучені Штати Америки чинять такий тиск, але все ж таки Ірану та Північній Кореї вдається і закуповувати дефіцитні деталі, і робити свою зброю. То що ще залишається, як вони ще можуть тиснути, і чи допускаєте ви, власне, те, що Південна Корея зважиться на те, аби постачати врешті зброю Україні, чого вона досі не робила напряму?
Я думаю, що санкційний тиск є вкрай обмеженим, є певні ще механізми, інструменти, як закупорити певні дірки. Тут є що зробити Сполученим Штатам. Але чи це матиме катастрофічні наслідки для Ірану чи Північної Кореї, для їх режимів, не думаю. Це просто створить додаткові проблеми. І питання лише в тому, чи співмірні ці проблеми з зисками від співпраці з Росією. Бо Російська Федерація має що запропонувати. Перш за все, сконцентрувався би зараз на Північній Кореї.
Бо Корея отримує зараз технології, які їм недоступні були б за інших обставин. І свою ракетну програму вони прискорили на роки вперед, власне, супутникова програма. Тут на десятки років вперед вони можуть зараз отримати прискорення за допомогою Росії. Відповідно, я думаю, що санкційний тиск не є релевантним мінусом на противагу тим плюсам, які створюються від співпраці з Росією поглибленою. Але є ще не санкційні механізми тиску. І в випадку Північної Кореї є можливість в Сполучених Штатах і до мілітаризації сусідів, і до, скажімо, посилення власної присутності в регіоні. Так, власне, і з Іраном є важелі тиску через арабські світи і співпрацю Сполучених Штатів в регіоні, і через Ізраїль, і через, власне, інші більш жорсткі і більш м'які методи і механізми. Взаємозв'язки там все-таки існують. Тому не тільки санкційним тиском. В цих випадках це є цілий спектр інструментів, які є в Штатах ширше. Третій момент. Чи Південна Корея і допомога Україні на сьогодні буде таким механізмом? Певен, що так. Я думаю, що ми скоро дізнаємося про певні додаткові позиції, які з'явилися у українських сил оборони саме виробництва Південної Кореї. Південно-корейська військова промисловість є однією з найрозвинутіших в світі і найавтономніших з точки зору можливостей виробництва. І довгий час постачання озброєння з Південної Кореї – це було питання політичної волі виключно, і її відсутності саме через ризики для самої Південної Кореї і через небажання підвищувати ці ризики через фактор Росії. Власне, не хотіли сваритися напряму з Росією, бо це могло би обернутися в співпрацю з Північною Кореєю. Але ця співпраця вже відбулася, і тому для Південної Кореї зараз це і елемент їх честі, скажімо, і їх політики по відношенню до Росії і тих ліній, які заявлялися Південною Кореєю, скажімо, як неприйнятні для них. І третє, це для них актив ширшої співпраці в рамках Західної коаліції, бо Південна Корея розраховує на підтримку коаліції союзників і Сполучених Штатів, і низки країн регіону. І, відповідно, якщо Південна Корея розраховує на їх підтримку, але при цьому не приймає участь в підтримці України, що є спільною справою цих держав, просто з іншого боку, першим фронтом цієї ж війни, де може відкритися другий фронт, то в такому випадку це і без того створювало напруження в відносинах. А наразі вже після того, як відбулося все те, чого боялася Південна Корея, скажімо, то відмовок для такої співпраці вже не залишається. Тому я думаю, що зараз Путін не стільки допоміг собі, для нього вже все відбулося, те, що було, і та співпраця, вона вже присутня була як фактор воєнний в нас на лінії фронту, скільки допоміг тому, щоб Південна Корея нарешті наважилася допомагати нам.
Росія також розіграє ще одну таку гру із Китаєм. Вони хочуть поділитися із Пекіном річкою, яка називається Туманна. Вона проходить по кордону Китаю, Північної Кореї, вона виходить до моря Японське. Пекін вже навіть обговорює те, що на цій річці Туманній треба чи можна знести конструкцію 7-метрову. А ми розуміємо, що знесення конструкції – це, вочевидь, для того, аби військовим кораблям було зручніше виходити в те Японське море. Ну і також вони навіть обговорюють розширення цієї річки. Чого чекати в разі реалізації ось такого сценарію?
Того, що нарощується інфраструктура до забезпечення воєнного між собою, і, власне, це підготовка до... Це один з елементів, не самодостатній, і я б його не абсолютизував би, але демонстрація підготовки інфраструктури для воєнних потреб. Власне, для того, щоб і техніка, і кораблі, і все інше могло проходити, це ж потрібно для того, щоб забезпечувати транзит ешелонів. Причому не по морю, там, де це може бути заблоковано, так, як відбувається зараз, тому що у випадку дестабілізації, ну, топити кораблі, власне, невідомі добрі дрони взяли і потопили корабель, хто його знає, хто то був. А у випадку наземної якраз кордон, який проходить по річці Туманні, там Хасан, по-моєму, містечко, а якраз так званий міст дружби Росії КНДР знаходиться, символічну назву так само має. Якщо в цьому місці сходження трьох кордонів почати розширювати інфраструктуру, то зрозуміло, що там легше забезпечити безпеку. Так само, як і те, це елемент певний символічний. Якщо вона там розбудовується, це означає, що і західніше, там, де вже, скажімо, три кордони не мають прямого сполучення між собою, всі три одразу, але вони послідовно сполучаються, там є російська територія, потім смуга китайської території декілька кілометрів, потім північно-корейська, просто там Китай так смужкою вздовж берегу, він відрізає довгу лінію Росію від Північної Кореї, і потім вони сходяться разом, всі ці три кордони. То там так само може бути розширення такої інфраструктури. Просто це зараз демонстрація цієї співпраці і демонстрація того, що вони готові взаємодопомагати один одному. Китай тим самим також ж демонструє, що вони не є частиною деструкції, але вони зберігають свої акції можливості впливу. З одного боку, нібито дистанціюючись, нібито не є частиною деструкції, але з іншого боку, підкреслюючи, що це не без них.
Пане Олеже, ми от зараз з вами обговорили так детальніше Північну Корею, Китай, але була ж зустріч ще також і Путіна з лідером В'єтнаму. В що потенційно може вилитися ця співпраця між Російською Федерацією і В'єтнамом? Бо ми розуміємо, що між Північною Кореєю і Росією, це зрозуміло, вони обмінюються технологіями, зброєю. А є багато матеріалів з цього приводу. А от з приводу, яка буде потенційна співпраця між В'єтнамом і Росією?
Підозрюю, що мова йде перш за все про економічну співпрацю. Це додатковий ринок для Росії, нарощення експорту туди, зокрема сировинної продукції, але поруч з тим це і фінансовий вікно. Вони підписали домовленості про перехід на національні валюти в розрахунках, і очевидно, що таким чином Російська Федерація створює для себе додаткові шлюзи для обходження міжнародних санкцій. Бо в національних валютах, а у В'єтнаму є співпраця економічна з іншими державами, а там можуть бути компанії прокладки, це може пакуватися в крипту, потім в криптовалюту, і таким чином просто випрацьовуватись нові фінансові ланцюжки для того, щоб Російська Федерація могла виходити в світ в фінансовому, перепрошую, тавтологію, плані. Я думаю, що це про воєнну співпрацю або якусь там ширшу виробничу співпрацю, я не думаю, що в цьому випадку йде мова. В'єтнам не в тому положенні і не в тій вазі, власне, як промислові, так і політичні, для того, щоб йти на таку авантюру.
Після майже 10 років на посаді Єнс Столтенберг все ж таки піде із стільця генерального секретаря НАТО, і, очевидно, його замінить на цій посаді Марк Рютте, прем'єр-міністр Нідерландів. Ми розуміємо, що ця людина є добрим другом України, він підтримує Україну, але нова посада, нові виклики, нові зобов'язання. І ми, можливо, побачимо зовсім іншого пана Рютте. Чого нам слід очікувати від пана Рютте на посаді секретаря НАТО, генсека НАТО?
Не треба очікувати від нього рішучих слів одразу, принаймні. Треба залишити простір того, що частина його слів зменшиться в рішучості, ніж тоді, коли він був очільником уряду. І, власне, ціла низка комунікацій зараз до обіймання посади, вона демонструє нам, власне, цю перспективу. Бо один з моментів, по якому була критика, це якраз, а чи не занадто антиросійський. І, власне, пан Рютте вже заявив, що з Росією потрібно все-таки буде переговори в певний момент. Він пом'якшив позицію, щоб продемонструвати, що він не є просто твердолобим русофобом, а він є людиною, яка мислить раціонально і холодно, і, відповідно, його позиція, що Росію потрібно перемагати, вона є холодною і виваженою. Так само, як і він віддає собі раду в тому, що з Російською Федерацією, якщо є змога переговорами завершити війну, то потрібно переговорами. Тому перший момент – це не потрібно очікувати, що він зараз прийде і буде шашкою наголо рубати. Чому не варто цього очікувати? Для того, щоб не розчаровуватись. Йому прийдеться зараз входити на посаду, в якій треба балансувати позиції різних гравців, починаючи від Угорщини, завершуючи Британією, проходячи через Німеччину і Сполучені Штати, які є менш рішучими, говорячи про таких яструбів, як скандинавські країни, Британія або нинішня Франція, працюючи з півднем Європи, Греція, Туреччина, Іспанія, Італія, також зі своєю специфікою. Тому, перш за все, очікувати варто виваженості. Друге, він буде абсолютно послідовним другом і союзником України, можливо, не настільки різко на словах, як нам би хотілося, хоча тут також подивимось, просто перші місяці треба дати людині до півроку, щоб зорієнтуватися в ситуації. Але на справах, в ділі, це точно зараз посилення української коаліції всередині НАТО. Це людина, яка абсолютно послідовно виступала за підтримку України і достатньо рішучу підтримку, і довів це справами, а не тільки словами. Третє. З його приходом підтверджується, що залишається традиція всередині НАТО, що цивільний очільник призначається з числа європейських представників і, власне, визначається перш за все європейськими державами, а воєнний керівник НАТО призначається голова об'єднаних штабів з числа американських генералів і, власне, за ініціативи, скажімо, і пропозиції, перш за все, Сполучених Штатів. Бо минулий раз не вдалося відпустити з посади пана Столтенберга, йому прийшлося залишатися на ній понадтерміново, зокрема через те, що не вдалося узгодити очільника генерального секретаря НАТО. І подейкують не безпідставно, що це стало наслідком якраз того, що Сполучені Штати не захотіли бачити на посаді генсека екс-очільника оборонного відомства Британії. І таким чином цей баланс, який проіснував десятиліттями, він був підважений. І от зараз повернулися до стандартної моделі, власне, і продемонстрували, що ні, трансатлантична єдність тримається, і ті неформальні, формальні правила, на яких збудовано Північно-Атлантичний альянс, вони працюють. Тому це ще й ознака того, що загальна ситуація в НАТО достатньо здорова і не настільки глибокі точки напруження, і, зокрема, по трансатлантичній вертикалі чи співпраці, як то видають там ворожі пропагандисти. П'ятий момент. Я думаю, що з новою кров'ю буде новий виток рішучості і нарваності всередині самого НАТО, щоб змінювати процедури, нарощувати власні механізми оперативнішого реагування. Пану Рютте потрібно продемонструвати, що він буде робити щось більше, щось краще, щось якісніше. Йому треба зараз формувати своє реноме і свій імідж, власне, на цій посаді. Тому я думаю, що ми побачимо зараз більш активну, проактивну політику НАТО, і, зокрема, з точки зору реформування себе всередині. У будь-якому разі, це дуже хороше призначення для України. В ньому немає жодних для нас додаткових ризиків на відміну від тих, які вже існували, і з ним в нас відкриваються додаткові можливості. З паном Рютте у України хороші відносини, є ціла низка і тих, хто може забезпечити ці комунікації, як на неформальному, так і формальному рівні.
Давайте з вами тепер ще поговоримо, перейдемо від геополітики до того, що відбувається всередині нашої країни. Хочу поговорити з вами про Бюро економічної безпеки. Це така тривалий час темна пляма на наших правоохоронних органах. Бізнес вже не міг мовчати, вони просто вже кричали на всі боки, говорили про те, що чиниться тиск, чиняться оці маски шоу, бо бізнес і так заледве виживає, як ми бачимо в умовах, які зараз створюються через війну. І тут насправді у Верховній Раді проголосували за законопроект щодо перезавантаження цього органу. Ярослав Железняк написав, що він просто важко уявити ті емоції, які він відчуває, тішиться з цього приводу. Чи не варто нам остерігатися того, що ще рано радіти цьому, бо насправді ми розуміємо, що цей законопроект, він є надзвичайно важливий для нашої економічної стійкості, бо ми бачимо, що ці умови нового законопроекту, вони тісно залучають міжнародних партнерів до того, аби відбувалося перезавантаження, аби обирали нового голову. Все це має відбуватися за спостереження навіть нашого бізнесу, міжнародних партнерів. Яка ваша думка з цього приводу?
Я думаю, що це дуже хороший крок вперед і нарешті. Це рішення дуже-дуже давно перезріло, і, власне, зараз це дійсно така маленька перемога всіх конструктивних сил всередині України, того, щоб нарешті почати ці авгієві конюшні вичищати. Бо ситуація з БЕПом, вона вже просто перелилася поверх вінця. Вже нікуди було більше терпіти. Але поруч з тим, я б одразу зазначив, що два моменти, які стратегічного характеру, які для мене є важливими, і в даному випадку, чому я не можу радіти повністю цій ситуації. Бо, перше, проблеми з антикорупційною інфраструктурою, вони не зводяться до окремих інституцій. В нас сама філософія, яка лежить в основі них, вона є дещо порочною. Створити оазу корпоративну по боротьбі з корупцією, як щось окреме виокремлене, а на все інше забити і забути про нього, як на мене, це абсолютно порочна філософія. Бо без нормального суду, широкої юрисдикції суду, не окремо створити антикорупційний, який будуть антикорупційні судді, антикорупційні прокурори, антикорупційні слідчі, антикорупційні журналісти і калібровані, спеціально підібрані корупціонери, скажімо, і можна взагалі просто їм збудувати окреме місто десь в Україні або виселити на острів Зміїний. Це не те, мабуть, майбутнє, яке ми хотіли би бачити. Ми хотіли би бачити, щоб корупції не було не тільки от в якихось окремих загонах і для окремих людей, да, щоб корупції не було всюду. І в такому випадку корупція, вона має свої інституційні, правові і неформальні, скажімо, поведінкові практики, які стоять за ними. І викорінення корупції, боротьбою з корупцією не відбувалося ще ніде в жодній країні, починаючи від Сполучених Штатів, демократичної країни, завершуючи Китаєм. Самим лише покаранням за корупцію ніде корупцію ще не побороли. Тому другий момент, окрім судів, це те, що в даному випадку, говорячи про корупцію, ми часто маскуємо за нею цілу низку інших системних проблем, де корупція є лише симптомом, є наслідком. І борючись з нею, ми взагалі відволікаємо увагу, відволікаємо ресурси, кадровий потенціал від того, щоб дійсно займатися покращенням власне самого публічного адміністрування і викоріненням умов, в яких корупція може бути. Тому по БЕПу це велика перемога наразі, але при цьому це не подолає корупцію, а лише ми підремонтували механізм, який збився в частині боротьби з окремо взятими корупціонерами, які мають прізвище. І третій світоглядний момент. Мені прикро визнавати, що у України зараз не залишається іншого варіанту, окрім як в усі інституції вводити міжнародних спостерігачів, міжнародних експертів і давати їм виключне право впливати на призначення. Це повна розписка українського суспільства і держави, що ми не спроможні створити незалежні інституції всередині самі. І ми розписуємося в тому, що ми не здатні, і передаємо ці функції на зовнішній аутсорс. Ми просимо когось зовні, варягів, не варягів, пророків своїм вітчизні немає, для нас обрати когось, сподіваючись на те, що вони є поряднішими, вони є фаховішими, що вони зможуть цей процес через свої репутаційні і інші ризики забезпечити. При тому, що ми маємо не забувати, що святих людей на землі не так вже й багато. І серед тих, хто піде в інституції обирати слідчих, обирати прокурорів, обирати суди, кого завгодно, на інший кінець планети, скоріш за все, таких святих взагалі не знайдеться. Це також специфічні люди, які готові на цю роботу, готові поїхати кудись. І далеко не всі із них роблять це просто із великої любові до України. Частина з них вчора, можливо, навіть не знали, де Україна знаходиться, і вперше дізналися про українські антикорупційні органи. Тому тут так само потрібно не мати завищених очікувань і так само слідкувати за тим, хто опиниться від наших партнерів в цих наглядових радах, в цих комісіях, власне, тому що, знову ж таки, всі ті самі ризики, які присутні по наших, вони присутні і стосовно іноземців, хоча меншою мірою через те, що там є репутаційні і інші ризики і для тих, хто їх рекомендує, і для держав, які за ними стоять, і, власне, репутація самих цих людей, бо вони ж далі хочуть також працювати, хочуть мати хороші доходи, мати хороше ім'я, щоб потім йти на підвищення або реалізовувати подібні проекти і в інших державах. Тому третій момент – це все ж таки мені прикро визнавати, що іншого на сьогоднішній день механізму в нас, очевидно, нема, що ми не здатні це зробити самі.
Отже, ми не можемо сказати, що бізнес може зараз видихнути, але все ж таки хороший крок в цьому напрямку зроблений. Пане Олеже, я вам надзвичайно вдячна за фахові роз'яснення, за те, що виділили для нас час. Нашим глядачам вдячна за увагу до цього інтерв'ю. Підписуйтесь на YouTube канал Прямого, підписуйтесь на YouTube канал Олега Саакяна. Як завжди, там багато цікавої інформації, ставити свої запитання. Пан Олег обов'язково вам дасть фахові відповіді на ці запитання. Бережіть себе, своїх близьких і рідних. Слава Україні! Слава кожному нашому захиснику!
Героям слава, також дякую. Навзаєм.